Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами знову я, Олег Алєксєєв. За днів Ісуса книжники та фарисеї вчили, що якщо хтось клявся храмом, він не був зобов'язаний стримати свою обіцянку. Але якщо він клявся золотом храму, то все було зовсім по-іншому. Цю клятву він вже не мав права порушити. Те ж стосувалося і клятви вівтарем або жертвою, що приносилася на ньому. Першу клятву можна було порушити за їхнім твердженням, другу ж ні. Ісус сказав, що у них абсолютно неправильне уявлення про цінності, адже саме храм надає золоту особливу цінність, і саме вівтар освячує жертву. Храм був місцем проживання Бога на землі. Найвища честь, яку могло мати золото, це нести служіння в цьому житлі Бога. Те, що воно мало відношення до дому Божого, робило його унікальним. Щось подібне відбувалося і з вівтарем, і з жертвою на ньому. Вівтар був невід'ємною частиною богослужіння. Ніяка тварина не могла бути удостоєна вищої честі, ніж бути принесеною в жертві на вівтарі. Перебуваючи в Парижі, один американський турист купив у крамниці недороге бурштинове намисто. У Нью-Йорку ж, на його подив, йому довелося заплатити за нього високе мито. Він відправився до ювеліра з проханням оцінити намисто. Той запропонував йому за нього двадцять п'ять тисяч доларів. Другий ювелір був готовий купити його за тридцять п'ять тисяч доларів. Коли ж турист запитав, що у цьому намисті такого цінного, ювелір простягнув йому лупу. На застібці турист прочитав слова «Жозефіні від Наполеона Бонапарта». Саме ім'я Наполеона і надавало намисту його величезну цінність. Який же урок ми можемо взяти із того, що ми сьогодні почули? Самі по собі ми ніщо. І справи наші ніщо. Унікальними нас робить близькість до Господа Ісуса. Апостол Павло висловив цю думку такими словами. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Відомий проповідник Чарльз Сперджен писав: «Найпрекрасніше у тобі – це стосунки, що зв'язують тебе з Голгофою».
Ви можете бути надзвичайно розумною людиною, і ви повинні бути, звичайно, вдячними за це. Але пам'ятайте, тільки тоді, коли ваш розум буде трудитися на славу Господа Ісуса Христа, Він виконає своє найвище призначення. Саме Христос освячує ваш розум. Ви можете мати таланти, за які світ готовий платити великі кошти. Ви можете вважати, що церква занадто незначна, щоб поставити свої таланти їй на службу. Але ж саме Бог освячує ваші таланти, а не таланти церкви. У вас може бути багато коштів, ви можете збирати їх, витрачати на розваги і предмети розкоші, або ж використовувати їх для Бога. Найпрекрасніше, на що вони можуть бути витрачені – служіння справі Христа. Чи належить все, що ваше, Христу? Чи готові ви віддати Йому сьогодні все, що у вас є? А чи віддали ви Ісусу найголовніше – самих себе? Давайте сьогодні будемо молитися про це, дорогі глядачі. Батько наш Небесний, в молитві до Твого Сина Ісуса Христа ми звертаємось разом з нашими глядачами, хочемо Тобі подякувати за новий день, за нову благодать, за Твоє довготерпіння і любов до нас. Але ми також дуже просимо, допоможи нам зрозуміти, яку цінність ми, Господи, отримуємо в Тобі. Адже чим більше ми належимо Тобі, тим більш пропорційно ми стаємо дорогоціннішими для Тебе. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти явив для нас Ісуса, свого Сина, що Ти явив нам свій характер, який є у Твоєму Слові. Благослови сьогодні наш день, наших глядачів, наші плани і цілі, які будуть йти, Господи, згідно волі Твоєї. В ім'я Ісуса ми просимо. Амінь. На цьому наша передача завершується. Божих вам благословень, але пам'ятайте, ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби ми чекаємо за адресою, а також за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. До побачення.